При виборі багатофункціонального пристрою для дому часто постає питання, який бренд кращий – Epson чи Canon? Щоб зрозуміти різницю, розглянемо дві популярні моделі – Epson Expression Home XP-4205 та Canon PIXMA G3430. Обидва принтери працюють за струменевою технологією, проте мають важливі технічні відмінності. Epson використовує технологію Piezoelectric, де чорнила видавлюються без нагріву. Такий підхід дозволяє точно контролювати розмір краплі та знижує зношення друкуючої головки, що позитивно впливає на довговічність пристрою. У Canon інша система – термоструменева. Вона передбачає нагрівання чорнила до високої температури, що може з часом позначитися на стабільності друку та стані головки. Не менш важливим фактором є швидкість друку. Epson XP-4205 за хвилину видає до 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок. Canon за цей самий час друкує приблизно 9 чорно-білих і 4 кольорових. Хоча різниця не кардинальна, Epson все ж має невелику перевагу. Ще одним аргументом на користь Epson є автоматичний двосторонній друк, якого в Canon немає. Щодо якості друку зображення, Epson забезпечує роздільну здатність до 5760 на 1440 dpi. У Canon цей показник нижчий – до 4800 на 1200 dpi, що також цілком достатньо. Обидві моделі призначені для роботи з аркушами формату А4. Canon має вбудовану СБПЧ. Epson, у свою чергу, підтримує встановлення зовнішньої СБПЧ від Lucky Print і працює на безчіповій прошивці, що дозволяє заощаджувати ще більше. Лотки подачі у двох апаратів розраховані на 100 аркушів. Є планшетні сканери, але якість сканування у Epson відчутно краща. Щодо підключення, Canon підтримує USB Wi-Fi, тоді як Epson додатково має функцію Wi-Fi Direct, яка дозволяє друкувати безпосередньо зі смартфона навіть без підключення до мережі. Якщо порівнювати загальне враження від роботи, Epson XP-4205 виглядає впевненіше: точніший друк, надійніша головка, автоматичний дуплекс та покращене сканування. Усе це робить Epson практичнішим і вигіднішим рішенням. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.